Дрони стали поворотним моментом війни після дві тисячі двадцять другого року, поклавши початок новому роду військ та змінивши ситуацію на полі бою. Такий геймченджер, як безпілотник, ще був нішевою галуззю у збройних силах, справою аматорів та активістів. Але тепер без дронів-розвідників, ударних дронів, бомбардувальників та винищувальних систем еф пі ві не може обійтися жоден підрозділ. Вже рік тому було зрозуміло, що просто операторів дронів при батальйонах недостатньо. Військове мистецтво прогресувало неймовірно швидко. Ні в кого не було сумнівів, потрібні окремі підрозділи з операторів дронів та їх координаторів зі своїми командирами. Тепер справа дійшла до цілих батальйонів, а це сотні людей. Ще вчора поодинокі оператори безпілотників перетворилися на повноцінний окремий рід військ. Kyiv Post вирушає на фронт на Донбасі, щоб побачити, як влаштований та як працює новостворений батальйон безпілотних систем під назвою «Небесна кара» у складі п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади гетьмана Івана Мазепи. Ми їдемо запиленими дорогами до лінії фронту.
Прямо зараз ми їдемо на полігон біля лінії бойового зіткнення, де тренуються дронарі п'ятдесят четвертої механізованої бригади вражати російські цілі. Зараз ми вам все покажемо.
Один з операторів показує одну зі своїх розробок з ретранслятором. Дрони батальйону наносять удари по всім типам цілей: жива сила, техніка, укріплення, склади, штаби, як вдень, так і вночі. Один з успішних нічних бомберів підрозділу – майор Пейн. На його рахунку вже більше сотні знищених окупантів. У нього завжди багато свіжих бойових історій.
Я вже збився з рахунку. Ну, більше ста. Це орків, а одиниць техніки я до цього ще був противотанкістом. У мене є ще дванадцять танків, Тигр, Б М Д і один розрахунок з установкою З У двадцять три два. Найжирніша ціль – це я бліндаж вскрив, якраз міна закатилась прямо у вхід, і там було близько восьми орків, і все. На наступний ранок дивилися і нікого не знайшли. Було, що я розкидував міну, їхала автівка, взагалі задача інша була, а по путі була автівка, де орки пересаджувались. І буквально я зробив скид. Ну, десять секунд не вистачило. І вони встигли на п'ятдесят метрів від'їхати. Оп, прикро трохи було.
Він каже, навчитися літати було непросто, це дуже довгий процес і він триває. Та й сама робота доволі ризикована. Супротивник намагається одразу ж виявити дронаря по радіосигналу і знищити його. З майором Пейном таке було неодноразово.
Цікаві моменти, коли вже тебе вирахували, по тобі вже криють, а ти все одно продовжуєш свою роботу, не дивлячись ні на що. Це, це такий, як ото свого слова, адреналін, азарт.
Для них я дуже велика ціль, дуже жирна. Тому це, ну, специфіка така, важка. Ти виїжджаєш, все робиться вночі. Це саме перше, що ускладнює твою роботу. Майже нічого не бачиш, ну, привикаєш.
В п'ятдесят четвертій бригаді багато екіпажів і операторів дронів, таких як Пейна, координується їх діяльність звідси ось цими людьми. Це штаб, який відповідає за розвідку, координацію екіпажів, визначення цілей, їх відпрацювання. Він секретно розташований та замаскований у місцевості в тилу.
У нас тут Star Wars. <laughs>
А це командир батальйону з позивним «Хорс». Він каже, безпілотники для ефективної роботи вимагають координації та управління приблизно такого ж рівня, як і інші роди військ.
Вони моніторять обстановку по лінії фронту, виявляють цілі, донаводять на ціль, виконують функцію батл кептенів, скажімо так.
Він розказує, як це працює. Дрони-розвідники моніторять обстановку, також приймаються термінові повідомлення безпосередньо з фронту, визначається пріоритетність цілей і починається робота.
Дається команда екіпажем в F P V, наприклад, або засобом ураження, в якій послідовності уражати. Послідовність екіпажів визначається, звичайно. І, собственно кажучи, надається команда на роботу і потім підводяться підсумки роботи. Ну, відповідно, визначається тип боєприпасу в залежності від характеру цілі. Все це видається на екіпаж, і екіпаж вже далі працює. Пріоритетні цілі в залежності від обстановки. Ну, наприклад, є працююча арт-установка, да, яка кроє позиції нашої піхоти. Відповідно, це для нас пріоритетна ціль. А якщо йдуть, наприклад, активна фаза штурмів, а от, то для нас пріоритетна ціль вже піхота, наприклад, яка атакує наші позиції. А якщо у нас якесь невеличке затишшя і ми знаходимо, наприклад, вантажівку, яка розгружає Б К, то, звичайно, вона буде для нас пріоритетною ціллю, в залежності від обстановки і ситуації.
Він каже, прогрес іде не від гарного життя, а від недостачі боєприпасів. Зараз дрони доповнюють артилерію, але, можливо, у майбутньому замінять її. Вже зараз вони вражають цілі на всьому діапазоні відстаней від кількох сотень метрів до кількох десятків кілометрів. Іноді це має важливе значення.
Найжирніша ціль, я вважаю, це найскладніша ціль. Ціль у нас була на відстані двадцять з половиною кілометрів від точки запуску, і перепад висот складав десь порядка ста п'ятдесяти метрів. Мста. Артилерійська установка, да. Це була найскладніша, найжирніша ціль. Да, ми точно так же ганяємось до, за одиночними цілями, тому що вважаємо, що зло має бути покаране. Що цікавого, от, наприклад, під час активних штурмових дій у мене один із екіпажів вийшов на результат Загальної статистики ми підрахували один до полутора, тобто один виліт, півтори цілі. <laughs> Ну так вийшло, що їх було дуже багато, дуже багато цілей, дуже багато орків. Ми підраховували вже не те, що ми там уразили, либо когось там зробили трьохсотими, ми вже підраховували тих, кому, кого ми конкретно вбили або знищили. От у нас вийшла така статистика один до полутора. <laughs>
Але різні цілі потребують різних типів дронів. Іноді навіть один і той самий тип дронів треба доопрацювати під кожне окреме завдання. Цим займається окремий підрозділ фіксиків у батальйоні, зокрема технік з позивним «Моссад».
В день десь штук тридцять уходить. Приходять різні, що від волонтерів, що від держави або ще. Ми тут переробляємо, перепрошиваємо, підготовуємо під свої нужди і цілі, бо вони як сирець приходять. Також розробляємо свої ідеї, свої оборудование, ретранслятори и прочее.
Він каже, під кожне окреме завдання потрібен дрон з якимись відмінними характеристиками, тому тут робота йде постійно, в нього вже навіть є ціла стіна з власних розробок.
Гексакоптеры, они способны тягать более грузы и в основном используются для скидов. А это дальше стенка, можно сказать, славы. Это дроны, которые в основном у нас используются по одному из видов. Це дуже специфічний вид э, війни, і все підготовлюється під только цей, э, всю зону ответственности. То есть мы знаем, какой РЭБ на каких частотах у нас работает, знаем, где орки, от, с какой стороны работают, и мы переделываем их именно под наши нужды.
А починалося все для нього, як і для багатьох, з аматорської роботи. І тільки після повномасштабного вторгнення в армії оцінили потенціал масового застосування безпілотників.
Це моє хобі изначально було до войны. И на войне я был ще с четырнадцатого. Это хобби появилось, когда оно еще в ЗСУ не использовалось. Дроны, ничего. Это было хобби, я ездив на гонки, займався коптерами. Презентовал это много раз, чтобы его можно было использовать ще до повномасштабной войны. Це пропускали мимо ушей. И потом оно начало, да, и задействовали это.
Яке майбутнє дронів? Командир батальйону каже, штучний інтелект значно вплине на розвиток військових технологій вже незабаром. І війна може змінити свій вигляд.
Є ідеї, наприклад, автоматичного визначення цілей, і тоді дрон сам приймає рішення на роботу, наприклад, яку ціль йому уразити. Є Наприклад, системи, які на основі штучного інтелекту при подавленні навіга-, ну, навігації, каналів управління і навігації мож-, можуть вертатися додому, бо вони запам'ятовують дорогу. Штучний інтелект, який розраховує як балістичний калькулятор, наприклад, точку прицілювання, ураження, то есть це теж можливо. Штучний інтелект можна задіяти скрізь.
Зараз батальйон потребує дуже багато для модернізації дронів і систем роботи, і ви можете допомогти йому донатом за посиланням в описі. Тим часом хлопці продовжують тримати оборону на сході. Тут всі вірять у перемогу України.
Це рідні землі, я тут народився, виріс.
Перемога України для мене – це е, повага сусідів, розуміння, е, що з нами краще не задиратися, це в будь-якому випадку, і можливість будувати свою державу таку, як ми хочемо.